Уряд України, користуючись моментом війни, збагачується, паралельно знищуючи економіку держави. Про це заявив голова комітету економістів України Андрій Новак. Каже, уряд продукує, а Верховна Рада приймає законопроекти, які погіршують ситуацію в країні. Зокрема, про це свідчать ті реформи, які ніби реалізовуються в Україні. Андрій Новак пояснює принцип демонополізації. Як все відбувається, видно по підвищенню тарифів на комунпослуги.
Якщо би навіть Україна самостійно не видобувала жодного кубометру газу, а повністю його на сто відсотків імпортувала з Росії, тарифи могли би зрости не більше, ніж у півтора-два рази. А ми добуваємо газ, забезпечуючи себе більш ніж наполовину, і при цьому тарифи зросли в чотири рази. Виникає дуже просте питання по демонополізації і, зокрема, по роботі нашого антимонопольного комітету. Де його робота, де його функція?
Дерегуляція відбувається з точністю до навпаки. Замість зменшення контролюючих органів в коаліційній угоді прописали створення ще одинадцяти нових. Відповідно, це додаткове навантаження на бюджет та набір нових чиновників. Щодо децентралізації, то тут, каже Андрій Новак, уряд примушує громади змінювати свої території, вивіски замість того, щоб децентралізувати податки і дати владу органам місцевого самоврядування. Натомість бачимо гіперцентралізацію бюджетної системи, коли на місцях залишається вже вісімнадцять відсотків податків. Такі дії, каже економіст, уряд пояснює війною, хоча вона лише на восьми відсотках території і не заважає розвивати країну. Для цього Європа надала і кредити.
За останній рік нам вже надійшло, прем'єр-міністр говорив, скільки? сімнадцять мільярдів доларів. У мене не тільки складається враження, що вони просто в момент війни використовують для самозбагачення і вивозу капіталу. Це вже не враження, це просто факт. Набирають кредити, кредит береться на державний бюджет, а бюджет формуємо знову ж таки тільки ми. Ми через N років будемо по графіку виплати кредитів, будемо все це повертати. За рахунок того, що не будемо піднімати знову соціальні стандарти, бо не зможемо, бо треба повертати борги, які зараз набираються.
Андрій Новак каже, економічні інструменти типу затягування соціальних поясів лише звужують внутрішній ринок і гарантують подальше падіння В В П. Фахівець переконаний, метод двотисячних років вивів би державу з кризи, коли завдяки масштабній і контрольованій емісії гривні було підвищено соціальні платежі. А ще застосувати потрібно елементарні закони економіки – виробництво, розподіл, продаж.